Доброго вечора, шановні глядачі, чи часу доби, чи хто там, коли дивиться це відео, саме зараз, саме в цей час, я тестую модифіковану таку от схемку XL6009. Я випаяв рідний Шотки SS34 і впаяв Шотки помощніше, а саме, зараз ми відключимо, тут я вже просто так от трохи налаштував, а саме той, який у мене був. Ось такий. Даташит пише, що він на 5 ампер, рідний на 3 ампера. От. Зараз ми будемо дивитися, що та як ця штука буде спрацьовувати. Я вам скажу вже, я пробував ці дві мікросхеми, як бачите, паралелить. У мене не вийшло. Тобто, ну я навіть не завелися, вольтажу навіть не було ніякого. І ось моя, скажімо так, моє USB навантаження, ну, електронне USB навантаження, ось таке от тут. Зараз я спробую, не дуже зручно писатись, бо без штатива. Зараз я підключу плюс. Ну, ось якось так у мене на виході виходить 12, 26, 25 вольта. От, бачимо 0 ампер на чудовому нашому старому доброму ДТ. От. Осцилографом я вирішив не дивитися сигнал. І от приступимо до виміру. Тут запам'ятаємо, що у нас тут у мене блок з моментиком, того він показує 1,09 ампера завжди при нульовому споживанні. От, ну, як майже при нульовому, ось я зараз відключу. 1,08. Ось, бачите, показує вже в мене мілівольти. Ось 1,09. Тобто виходить холостий ток у нього такий, а це, бачите, тестер хоче, щоб перезавантажитися, бо автовимкнення. Значить, пробуємо. Ось у нас навантаження. Я буду потихесеньку крутити і знімати вам ці всі три екрани. Бачимо, що на виході ми вже маємо 400 мА, пів ампера, 0,6.
0,7 ампер. Поки що в захист не йде. Дросель холодний. Мікросхема холодна. Шотки такий тепленький. Ну як тепленький? Можливо, градусів 30. Ну, я руками відчуваю, що він тепліший, ніж навколишнє середовище. В порівнянні з мікросхемою. 0,8 ампера. Пробуємо. О, мікросхема уже тепленька. Дросель. Прохолодний. Мікросхема тепленька. Шотки тепліший за мікросхему. Тепліший. Ну він перепускає через себе, бачите, якщо у нас було раніше 1,1 ампера, так, то виходить у нас 2,1 ампера, 2,15 ампера, десь так. Чи 2,1 ампера, по-моєму, правильно? Що показує у нас цей. Оп, пішли в захист. Схема пішла в захист. Тепер нам треба її перезавантажити, опустивши навантаження на мінімум. Помітили, так? У нас ток 1,1 ампер. Пробуємо заново. 0,75, 0,8 ампер. Ось, бачите? Ну, я не зловив поглядом, на скількох воно пішло в захист, але от так от. Тепер дивимось. Мікросхема така, що не торкнутися. Палець неможливо втримати на мікросхемі. Шотки у нас тепленький. Дросель. Дросель такий, як шотки, і не гарячий. А зараз ми ставимо на паузу. І я вам продемонструю оригінальну. Ну, вона тут трошки паяна, але вона робоча. Ось наш Франкенштейн в стороні. Рідна мікросхемка, без моїх доопрацювань. Споживає ось так. Ось. І має властивість відмикатися. Зараз крокодил зараз я.
Все. Типу норм. Пробуємо. Ось вона рідна, та сама. Так само вольтаж такий же. Пробуємо тепер нагружати її з рідним Шоткі. Потихесеньку, помалесеньку поїхали. От. 0,68. Бачите? Я не зміг просто побачити, де вона зупинилась. Тепер пробуємо на нагрів. Мікросхема тепла. Дросель холодний. Шотки, я так думаю, буде гарячущий. Але я тильною стороною пальця не можу його дістати, щоб... Та ні, Шотки не дуже. Ну, воно й не встигло, в принципі. Пробуємо ще раз для фіксації точної. 0,86 я замітив. 0,83. Мікросхема гарячуща. Шотки. Він на ньому дуже гарячий, дуже гарячий Шотки. Дуже гарячий, я не хочу цю штуку всю спалити. Хоча тут, типу, має бути теплозащита, але тільки на мікросхемі. А ну, дросель. А дросель, як на диво, холодний. Шотки дуже гарячий. Дуже гарячий діод Шотки. От. Тобто, ну фокусуйся. О. Тобто ви побачили результат. Результати тестів. Результати тестів я робив отак от. Тільки що після пайки, ще їх сам не запам'ятав і не проаналізував. Відео на YouTube закинув, передивлюся, проаналізую. Ось. Ну, ось такий от тестик XL6009.